Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Справедливість захисникам! Справедливість захисникам! Настав час інших! Настав час інших!
Це вже шостий всеукраїнський пікет, на який виходять родини військовослужбовців за встановлення граничних термінів служби та демобілізації після 18 місяців до наших захисників. Окрім пікетів, ми писали звернення. У нас комунікація з політиками та іноземними ЗМІ, тому ми впевнені, що буде результат. Ми будемо виходити до того часу, поки не буде прийнятий законопроект.
Україна! Понад усе! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам!